Сьогодні двадцять перше березня дві тисячі двадцять третього року, заняття «Народознавство», тема заняття «Видатні люди рідного краю». Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна. Добрий день, мої маленькі друзі! Цими словами я хотіла б сьогодні почати наше заняття. Про що ми сьогодні будемо говорити? Зараз ви дізнаєтесь, тож сідайте зручненько і дивимось уважненько. Та, дітки, звісно, це наша рідна, мальовнича, калинова Україна. Розкажіть мені, дітки, будь ласка, що ми називаємо своєю батьківщиною? Так, звичайно, Україну, країну, в якій ми з вами народилися і живемо. Це наш рідний край. Вона неозора, багата і мальовнича. На Україні дуже багато сіл, селищ, містечок та великих міст. Але серед них є тільки одне місто для нас найближче і найдорожче в світі. Для того, щоб узнати назву, будь ласка, я пропоную розгадати ось такий кросворд. Я буду вам називати якусь загадку або, або якісь там е, питання, а ви будете відповідати, я буду вписувати це слово і додавати малюночок до нього, і, звісно, вийде назва цього міста. Готові? Так, тож починаємо. Перші клітиночки заповнюємо. Перше запитання. Воно безкрає, синє, і вітри його стережуть, а кораблі красиві по водній гладі йдуть. Про що ця загадка? Так, звичайно, дітки, це море. Так, я вписала.
Друге запитання. Не жива, а йде, нерухома, а веде. Про що ця загадка? Правильно, це дорога. Молодці, дітки. Наступна загадка. Частина України, що знаходиться на карті нижче інших. Так, звичайно, це південь нашої України. Молодці. Далі слухаємо. Що за чудо? Довгий дім, пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Про що ця загадка? Звичайно, це автобус. Так, молодці. І останнє. Рідна наша земля, найдорожча сторона, для нас всіх вона єдина, і зветься вона Україна. Звичайно, дітки, подивіться, у нас з'явилися червоні букви. Хто знає, той прочитає, а хто не знає, я вам зараз розкажу. У нас вийшло слово Одеса, звичайно. Це місто, яке, звісно, кожному з вас знайомо з народження, з вашого дитинства. В цьому місті ви з'явилися на світ. І перше, що ви побачили, коли були маленькі, це куточок нашого рідного міста, його вулиці, будинки, алеї, ну і, звичайно ж, люди. Сьогодні ми з вами маємо познайомитися з нашим містом поближче, дізнатися багато нового і цікавого про його визначні та пам'ятні місця, звісно, про видатних людей нашого краю і його історію. Дітки, скажіть мені, будь ласка, як називається наше місто? Так, звичайно, Одеса. А ми, люди, які живуть в Одесі, як називаємося? Звичайно, ми одесити. Як ви вважаєте, наше місто велике чи маленьке? Подумайте.
Так, звичайно, наше місто дуже-дуже велике і має воно велику територію, в ньому багато вулиць, мікрорайонів. Наше місто дуже багатолюдне. У нашому місті є чимало районів. Ми маємо пишатися своїм рідним містом, адже Одеса – значний промисловий і культурний центр. Ви поки що дошкільники, але пройде деякий час, і ви будете навчатися далі. У нашому місті є великий вибір вищих навчальних закладів. Це інститути, академії, університети. В них навчаються тисячі студентів. Тому Одесу можна назвати правильно ще містом студентським. Наше місто прославили дуже багато наших видатних земляків, тобто людей, які народилися в нашому славному місті. Тож сідайте зручненько, зараз я вам про них трошки розкажу, а ви слухайте і запам'ятовуйте. Домовились? Так. Добре, дітки. Найвидатніший наш земляк – це Леонід Утьосов. Він був відомим співаком, якому пізніше встановили пам'ятник. Подивіться, який він гарний. Може, хто з батьками гуляв по місту і бачив цей пам'ятник? Так от, дітки, цей пам'ятник встановлено відомому нашому земляку, співаку Леоніду Утьосову. Знаходиться цей пам'ятник? Може, хто знає, може, хто не знає, я скажу. На центральній вулиці нашого міста, на вулиці Дерибасівській. Так, дітки, наступна наша землячка теж жила дуже давно, але вона дуже відома. Це Віра Холодна. Ось таке ім'я і прізвище. Зірка німого кіно. Всі ви знаєте, що зараз кіно зовсім інше, але давним-давно кіно було німим. Тобто грала просто музика, і люди не говорили в цих фільмах, а просто показували якісь рухи і Е, таке кіно називалось дійсно німе, нім, німим кіно. Так. Вона була уроженкою Полтави, але шанують акторку саме в місті Одесі. В Одесі Холодній, звичайно, теж встановили ось такий пам'ятник, дітки. Багато хто, може, його бачив, але не знали, кому він встановлений. Тепер ви будете знати, що це пам'ятник акторці німого кіно Вірі Холодній. Наступний актор наш земляк, звичайно, це Михайло Водяний. На честь нього назвали театр музичної комедії імені Михайло Водяного, який був дуже гарним актором кіно і актором театру. В цьому театрі він виступав у, сву, у свій час. Михайло Водяний. Звичайно, дітки, в нашому місті ще народився сучасний письменник, сатирик Михайло Жванецький. Так, він теж народився у нашому місті. Валентин Петрович Глушко, видатний вчений в галузі ракетокосмічної техніки, один з піонерів космонавтики, основоположник рідинного ракетного двигуна. Ось така відома людина теж народилася в нашому місті. На честь Валентина Петровича Глушко встановили, звичайно, пам'ятник, який ви бачите, випустили марку теж на Україні у нас. І, звичайно, на честь цього видатну, цієї видатної людини назвали одну з вулиць нашого міста. Одеса – це місто з багатою історією, архітектурою, культурним життям. Але перш за все Одесу прославили люди, а точніше особистості з великої літери. У цьому місті народжувалися безліч відомих діячів культури і мистецтва. Їх і не запам'ятати, але найголовніші, найвідоміші вам сьогодні були представлені. Колись, може, хтось з вас, дітки, також впише своє ім'я в історію нашого славного міста. Поки що любіть його, цікавтесь історією та сучасним життям Одеси і гідно носіть ім'я Одесита.
Так, дітки, зараз ми з вами трохи пограємо в дидактичну гру, яка називається «Буду чи не буду». Я вам надаю запитання, а ви, будь ласка, відповідайте, чи будете ви так робити, чи ні. Домовились? Так, тоді починаємо. Смітити у своєму місті я, ну, звичайно, не буду. Дбати про чистоту, добробут рідного міста я буду, правильно. Відвідувати міські театри, цирки, парки я буду. Якщо мені в майбутньому доведеться жити в іншому місті, місто свого дитинства я забувати, так, звичайно, не буду. Радіти досягненням і успіхам нашого міста я буду. Вивчати історію і минуле нашого міста я буду. Ставитися байдуже до добробуту свого міста та його життя, звичайно, я не буду. Молодці, дітки! Тепер ми з вами пограємо ось таку вікторину. Чи знаєш ти що про своє місто? Сіли зручненько і слухаємо. Назвіть одну з центральних вулиць міста. Центральних. Так, звичайно, це вулиця Дерибасівська. Подивіться, які гарні фотографії цієї вулиці зараз я для вас приготувала. І, звичайно, одна з фотографій, так, це пам'ятник нашому відомому земляку Леоніду Утьосову. Наступне запитання. Назвіть один із закладів культури рідного міста. Так, думаємо. Звичайно, це, хто б гадав? Так, це оперний театр. Це найвидатніший пам'ятник архітектури, культури нашого міста. Так, це хто впізнав? Правильно, це театр музичної комедії, на честь якого нашого земляка його назвали? Правильно, на честь Михайла Водяного. Так, ну, звичайно, всі ви знаєте цю споруду, так? Узнали? Звичайно, це Одеський цирк.
Так, це ляльковий театр, правильно всі впізнали. Молодці, дітки. Яких видатних людей нашого міста ви знаєте? Називаємо Леонід Утьосов, Михайло Водяний, Віра Холодна, це Лушко і, звичайно, Михайло Жванецький. Про них ми з вами сьогодні трохи більше дізналися. Звичайно, дітки, у майбутньому, коли ви станете дорослими, можете жити в будь-якому куточку світу, але місто, де проминули ваші дитячі роки, залишиться для вас найзавжди найсвітлішим спомином, як рідна домівка, як маміна усмішка, як дотик сонячного промінчика, що будить вас ранком. Вирушаючи в дорогу, мандруючи землями України або світу, ви пам'ятатимете ті місця своєї малої батьківщини, де ви любили бувати. Адже місто дитинство залишається для людини рідним назавжди. Так, ось таке, дітки, заняття сьогодні відбулося. Ми з вами трохи поговорили про наше рідне місто, узнали, які відомі наші земляки прославили наше місто. Я вважаю, ви все запам'ятали і будете знати і розповідати про це іншим. А з вами я сьогодні прощаюся. Всього вам найкращого. До побачення!